Усім привіт! Це я, Павло, і сьогодні поговоримо про чудові однодрайверні динамічні навушники NF Acous NA20. І ні, я не проковтнув кінець назви компанії, вони дійсно назвалися NF Acous. До цього вони називалися NF Audio, але вирішили змінити трохи назву. І як NM20 стали продовженням їх NM2 і NM2+, так само NA20 стали продовженням їх модельки NA2. І вони пропонують більш веселе, більш забарвлене звучання порівняно з доволі таки моніторними NM20. Їх вартість складає десь $120. Посилання на офіційний сайт я додам в опис. Ну і, як завжди, враховуючи те, що компанія вміє робити навушники і з добрим звуком, і доволі привабливі, плекаю певні надії на цю модельку, тож давайте перевіримо все це. А анекдот дня сьогодні такий. Лікарю, допоможіть, мій чоловік подавився кісткою від банана. Але звідки в банані кістка? Я засунула. Як завжди, навушники від NF Acous залишають приємні враження від пакування і від загальної презентації. Тож тут в них характеристики, непогана поліграфія, цікава обрана кольорова гамма, якісь можливості, які вони вирішили підкреслити на задній стороні. І під цією суперобкладинкою в нас традиційна для компанії коробочка, яка відкривається ось так, показуючи вам все, що тут є. По-перше, інструкція, яку можна одразу не читати, хто ж її читає. Далі, ось такий дуже гарний чохольчик для зберігання або транспортування. В ньому ще поклали додатковим аксесуаром. Думаю, що це адаптер на 6,3 мм. За розмірами, вагою і тим, як його закрутили, схоже на те. Так, я тут вгадав. Далі, ось їх фірмова фішка – це ось такий тримач навушників, що нагадує компакт-диск. Далі насадки. Як бачите, всього 4 пари, але це 4 різних розміри, тому в цілому має вистачити. І комплектний кабель. Дуже приємно розпаковують навушники. Звісно, хотілося б більше насадок, але з іншого боку, в нас тут доволі непоганий чохольчик. Навушники, як на мене, доволі привабливі. Звісно, вони зроблені з пластику, майже немає металу, але NF Acous тут, як бачите, обрали цікавий відтінок кольору, такий, якого немає в інших моделек.
Плюс в поєднанні з такою трохи матовою текстурою виглядає доволі привабливо. Плюс вони прозорі, тож ви можете з усіх боків подивитися і оцінити, що в них всередині. Навіть фейсплейти прозорі, хоча логотип компанії і ось цей золотий обідок додають всьому цьому цікавості у вигляді, але з іншого боку вони не кидаються в очі якимось там яскравим дизайном, але і не виглядають там як 100-500 інших моделек на ринку. Всередині нічого такого складного, тільки випромінювач, два компенсаційні отвори спереду і ззаду, тобто в нас тут типовий підхід з випромінювачем відкритим з двох боків. Носик зроблено з металу, в нього середня довжина, і він забезпечує десь, ну, навушники в цілому забезпечують таку ж середню шумоізоляцію. Є виступ, щоб тримати насадочки, є захисна сіточка. І в цілому, я не знаю, не можу сказати прямо за усіх, але мені у вуха вони сідають дуже комфортно. Хоча я думаю, що більшості вони сядуть добре, тому що вони доволі компактні і тут все таке гладеньке, заокруглене, тому я не думаю, що виникнуть якісь проблеми з їх носінням. Гарні ось ці комплектні насадочки, м'які, добре тримаються, тому в цілому теж за це ставимо залік. Конектор двопіновий з утопленими пінами. Наскільки я пам'ятаю, це QDC конектори, вони ще називаються. Вони гарно працюють, забезпечують непогану механічну витривалість, ну і доволі привабливо виглядають. І як бачите, в цілому вони все зробили в одній ось цій кольоровій гаммі. Я не знаю, коричневий чи як цей кольор охарактеризувати, але все в однакових відтінках, і це дійсно виглядає доволі привабливо. Є завушини, кабель звичайний такий, він доволі м'який, не супер м'який, але м'якше за середній. Мікрофонний ефект виражений слабо, він не товстий, але виглядає доволі надійним. Трохи схильний до заплутування, але його також доволі легко, швидко розплутати. Їх фірмовий розгалужувач з повзунком, і після розгалужувача він вже йде ось такою спіраллю до ось такого прямого штекеру. Тож, смаки штука суб'єктивна, але мені подобається, як ці навушники виглядають. З точки зору звуку, NF Acous тут досягли своєї цілі. Вони вирішили зробити більш таку веселу, більш музичну версію своїх Доволі моніторних NM20, і вони це зробили. Вони акцентували низькі частоти, верхні частоти, зробили вешку, але знов-таки не занадто з цим загралися, трохи пом'якшили середні частоти і в цілому отримали приємне музичне звучання, але не забули про технічну складову. Звісно, це не якісь там монітори, це не щось нейтральне, сфокусоване на мікроконтрасті, як там NM20, але знаєте, як NM20, такі монітори зроблені з головою, які не розкладають музику прямо на шматочки. Так і тут в нас доволі музична подача, але не настільки, щоб сказати, що вона прям якось дуже сильно забарвлена і тому втрачає реалізм. Ні. Тож, бас іде на максимальну глибину, глибокі шари низьких частот присутні, але головний акцент на НЧ зроблений на середній бас. Як на мене, то це оптимальний варіант тюнінгу, тому що все ж більшість інструментів, які ми маємо, вони припадають на середній бас. Глибокі низькі частоти не так часто трапляються, і це здебільшого щось синтезоване, або це просто звучить неприродньо. Тут цього немає, доволі природне звучання, бас доволі такий тілесний, але в той самий час тут немає такого от ефекту перебільшення розміру інструментів, які потрапляють в низькочастотний діапазон. Він не супершвидкий, але деталізація доволі непогана. В той самий час він добре передає текстури, але не намагається якось фокусуватися на дрібних нюансах і дає більш цілісну подачу, добре будуючи основу. Це, мабуть, не варіант для якихось прям там гіперреалістичних аудіофільських записів, але здебільшого майже універсальний варіант подачі низьких частот. І прикладом в нас буде саундтрек до «Американські боги», перший сезон і St. James Infirmary Blues. Цікава версія, тут взагалі всі треки з першого сезону дуже цікаві. Тут доволі насичений низькочастотними складовими чоловічий вокал і плюс інструменти, які часто потрапляють в низькочастотний діапазон, але в той самий час бас тут не домінує. Тому для цього треку потрібні навушники, які не форсують низькі частоти, тому що він починає звучати не зовсім приємно і природньо. Ну і, звісно, NA20 з ним впорується доволі добре. Є трохи доданої ваги на нижній середині, але її не так багато, не настільки, щоб вона звучала там позбавленою детальності або там звучала так, що бас собою все заглушає. Ні, тут дуже обережно обраний рівень ось цієї деталізації, щоб не втратити якісь нюанси інструментів, але в той самий час не звучати моніторно. Тому в них доволі така цілісна подача, вони не намагаються підкреслити кожен окремий інструмент, але всі інструменти звучать доволі природньо. Вони не критичні до якості запису, але вони достатньо технічні для того, щоб вже можна було там розрізняти якісь ремастери або щось таке. Гарно будується уявна сцена, але без намагання там зробити її якоюсь голографічною. Чудова ширина, глибина не прям якась велика, але плани в глибину розділяються один від одного на доволі непоганому рівні. Тому в цілому приємна і музична подача. І прикладом в нас Duran Duran, A View to a Kill з якогось там, ну, не з якогось, а з одноіменного фільму про Джеймса Бонда. І тут доволі різкі партії перкусії, і також, звісно, вокал, який всі знають і багато хто полюбляє. І все це вимагає нормальної деталізації, але в той самий час емоційної подачі. І навушники це видають без якихось проблем. По верхніх частотах тут є доволі помітна кількість доданої енергії, і в цілому верхні частоти акцентовані. Тому, якщо ви чутливі до цієї частини діапазону, може бути некомфортно для вас. Для мене нормально, але я люблю верхні частоти. Для мене вони не підходять навіть до тієї межі, за якою мені дискомфортно. Тому для мене це гарний рівень низьких верхніх частот, які балансують бас якраз. Доволі непогана, хоча й не максимальна протяжність, і в цілому верхні частоти мають такий трохи арматурний відтінок, тобто в них багато повітря і швидкі атаки з затуханнями. Звісно, майже ніякої шаруватості, та й складні обертони не на вищому рівні, але в цілому базові обертони відіграються дуже природньо, надаючи всім інструментам дуже реалістичного характеру. Тому в цілому верхні частоти теж вкладаються в загальну картину, щоб бути такими підкреслено привабливими та цікавими. І прикладом для верхніх частот в нас буде YYZ від Rush, і тут в нас і вступ, перкусія на вступі, і потім всі ці тарілочки і все інше, навіть коли починається основна інструментальна партія, в якій дуже багато всього, все рівно залишаються добре відчутними і не звалюються в якийсь єдиний моноліт чи монокашу, чи щось таке. Вони залишаються добре відокремленими і доволі насичено звучать. По поєднаннях їм не потрібно там щось, абсолютно якийсь темний фон, щось гіпертехнічне або гіперпотужне. Ні.
Але в той самий час якийсь цапік там в районі 40-70 доларів, ну я, звісно, приблизно кажу, буде до них добрим додатком, який дозволить їм розкрити їх весь потенціал. Якщо казати про порівняння, в мене чомусь да, такою базовою точкою відліку для веселих, ну, в лапках навушників стали FiiO FD3. Багато хто їх чув, багато хто їх знає. Ось ця моделька робить майже те саме, але трошечки краще. Трохи більш пружний бас, трохи більш пророблені верхні частоти. Різниця невелика, але такий невеличкий крочок уперед вони роблять. Tanchjim Fission, ну тому що я їх тільки нещодавно оглядав, вони нейтральніші, вони технічніші, вони більш сфокусовані на дрібних нюансах, вони більш охайні, скажімо так. А що стосується їх головного брата, або не головного, а як трохи старшого за датою релізу, NM20, чесно кажучи, я б взагалі на місці NF Acous випустив якийсь bundle, в якому йдуть одразу дві пари навушників, тому що вони доповнюють одне одне прям ідеально. На деяких треках ось ця технічність, вишуканість і детальність NM20 занурює вас в атмосферу треку і дозволяє насолодитися інструментами. А на інших ось цей такий трохи дикуватий характер NA20, їх драйв, ось ця веселість дає чудові емоції. Тому, якщо ви щось шукаєте таке з веселою, але не занадто подачею, то це може бути дуже добрим для вас варіантом. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.